Парламент фактично позбавив місцеву владу можливості допомагати Збройним силам і спрямовувати кошти з бюджетів міст нашим захисникам, повідомив Віталій Кличко. Забравши у міст і селищ військове П Д Ф О, Верховна Рада, уряд демонструють, що центральна влада не впоралась з фінансуванням армії і тепер намагається перекласти це на місцеве самоврядування. Це при тому, що всі міста й так платять в держбюджет сорок відсотків П Д Ф О своїх громад, а Київ – шістдесят відсотків. І всі міста також додатково спрямовують на допомогу захисникам кошти з бюджетів громад. На думку Віталія Кличка, це рішення особливо вдарить по невеликих містах і містечках, де військовий П Д Ф О становив значну частину бюджету. Голова Чернівецької обласної організації політичної партії «Удар» Валерій Чинуш оцінив рішення нардепів, які планують у другому читанні ухвалити законопроєкт про позбавлення громад військового П Д Ф О. Керівник обласного осередку вважає, що таке рішення серйозно послабить місцеві бюджети. Ідея центральної влади щодо вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб, який надходить до місцевих бюджетів від зарплат військовослужбовців, значно ослабить громади, позбавить їх можливості допомагати силам оборони та надавати якісні послуги жителям, зруйнує головний принцип реформи децентралізації та при цьому не принесе жодної користі З С У. Йдеться у дописі на сторінці Валерія Чинуша у Facebook.